Вітаю вас! Верховна Рада України хоче прийняти закон про відшкодування збитків за рахунок коштів Російської Федерації. Мається на увазі заарештовані кошти. На сьогоднішній момент приблизно, якщо порахувати всі заарештовані кошти, їх майже півтрильйона. Там 484 мільярда доларів. Звичайно, більша частина – це золотовалютні резерви Росії, там майже близько 400. А остальне це те, що заарештували, в різних олігархів. В історії були випадки, от, наприклад, кошти Ірана. Да? Сполучені Штати Америки заарештували золотовалютні резерви, потім їх забрали. Ліван, ой, Лівії, вибачаюсь, не Ліван, а Лівії, теж таке було. Тобто не можна сказати, що таке не відбувалося. А чи вдасться нам? Перевіримо. Ну, в будь-якому випадку закон приймуть. І згідно цього закону з Росії 300 мільярдів.